Вітаю вас, це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна, а сьогоднішніми моїми співрозмовниками є справжні козаки Володимир Мусій, кошовий отаман Українського вільного козацтва імені Северина Наливайки, та Володимир Кибала, отаман козацького табору Гайдамаки. Доброго вечора.
Добре.
Традиційно в День Покрови Пресвятої Богородиці вшановуються українські козаки. Скажіть, будь ласка, як ви цьогоріч святкували це свято?
У нас вже стало традицією, що в кінці року у нас іде День Незалежності, потім слідуюче свято, значить Покрови, це козацьке наше таке головне свято. Ми завжди стараємося святкувати в, в праці. Ми, наприклад, в цьому році до цих свят провели благоустрій е, в Трудах, де ми висадили більше півсотні саджанців на місці, де був перший штаб УПА. Ми шефи, і туди регулярно виїжджаємо кожен рік. От, в ці свята, і там наводимо порядок, і робимо благоустрій, проводимо мітинг, проводимо козацьке свято і так далі. І ми в селі Матіївка працювали два тижні, ми там робимо меморіал повстанцям. Там,
А чому саме в цьому селі?
там якраз поховані дев'ять повстанців, які загинули при відступу е, з-під Здолбунова, з-під Мізоча. От, там простояв, стояв простенький хрест, їх поховали в братські могили, ніхто не знав, хто там навіть є. Але ми знайшли істориків, знайшли місцевих, і зараз ми там провели роботи, практично бетонні, там все це упорядкування робили. І вже стоїть пам'ятник. Єдине, що не встигли освятити. Плануємо слідуючу неділю. От.
Зрозуміло.
А вже сам день ми обично проводимо в нашій козацькій світлиці. Церква в Золотієві. Це наша козацька церква. Ми туди всі приїхали, козаки в формі, разом з місцевими священниками провели таку святкову службу. Потім, потім, да, молитва і праця.
Зрозуміло. Молитва і праця, так як і в древніх козаків.
Молитва і праця.
Давайте так, щоб трошечки нашим глядачам стало більше знайомих, що ви за люди, взагалі чим ви займаєтесь. Кожен з вас розкаже про свою організацію. Зокрема, ви, Володимир Володимирович.
Ну, наше козацтво йому двадцять чотири роки, воно засновано студентами рівненських вузів. Ще при радянській владі, було нелегально. Основне було його призначення – це відродження української мови, звичаїв, традицій і так далі.
От. Ну і ми були зареєстровані по статуту, який був ще вироблений вільним козацтвом України, ще Української Народної Республіки. І вони нас визнають, і ми з ними регулярно підтримуємо зв'язок з Всесвітнім вільним козацтвом. Ми їх є членами і представляємо там Україну.
А ви, пане Володимиру?
Я є отаман козацького табору «Гайдамаки», який діє при Українському вільному козацтві імені Северина Наливайка. Ми, да, ну, у нас, я скажу, просто люди приїжджають відпочивати.
Молодіжний цей табір, наскільки я розумію, так?
У нас можна побачити козацькі звичаї наяву. Тобто люди приїжджають, і вони не просто якби як читають історію, вони просто бачать. Вони бачать козаків, вони бачать, як вони готували їсти, як вони їздили верхи, як вони тренувалися, як вони розважалися. Тобто козацькі забави можна все побачити в дійсності.
Це не книжка, яку потрібно прочитати, а це все можна побачити і відчути.
Відчути. Відчути.
Найбільш вражаюче ваше дійство, яке запам'ятовують глядачі, які до вас приїжджають.
Я скажу, що ну, найбільше, якби, такі, скажімо, коли ми людей якби, даємо їм відчути ці забави козацькі, скажімо, коли люди самі участвують у цих забавах, конкурсах, і ну, їм це запам'ятовується. Коли вони на наших фестивалях бувають, вони відчувають ту атмосферу, самі приймають участь, і це найбільше запам'ятовується людям.
Зрозуміло. Скажіть, пане Володимиру, а скільки на сьогоднішній день у вашому вільному козацтві зареєстровано козаків?
Ну, у нас в Рівненській області нас зареєстровано сім районних. От, і є, є ще по селах у нас.
Козацтво таке міні.
Ко-, да, це наші підрозділи. Ну і плюс, так як ми представляємо Україну і за кордоном, у нас є козацькі зареєстровані організації в Житомирі, в Києві. От київська організація теж підпорядкована нам. От, і, і вона представляє інтереси нас в Києві. Чому? Бо навіть в Київ...
Дивно.
Ні, тут не то, що дивно. Колись в Київ ми їхали за двадцять п'ять гривень, зараз сто. А при нашому хозрозрахунку туди багато людей не повезеш.
Зрозуміло.
А інтереси хтось повинен відстоювати. Може, київський підрозділ входить в, в, в ті структури київські, представляє нас і в ЮНЕСКО, і в інших організаціях.
Зрозуміло. То загалом яка кількість?
Ну, загалом, я вам скажу, як вам сказати, у нас привикли називати цифри з нулями, і чим більше, і ніхто їх живих не бачить, ми завжди рахуємо так, що ті козаки є ті козаки, які можуть за двадцять чотири часа прибути і стати в стрій.
У нас десь по Рівненській області десь порядка до сімсот-вісімсот чоловік, ну і плюс по, по інших областях.
Якщо брати по вікових особливостях, вас більше старших козаків чи молодших?
У нас в основному багато старших, але це вже наш костяк, наші мозги, які працюють з молоддю. Чому? Тому що ми працюємо із інститутами, підшефні школи, навіть Тараканівська дитячий
Ліцей що?
і школи там у нас є, виправна колонія, це теж ми шефи в ній. І Тараканівський військовий форт, військова частина.
Тобто різноманітного віку козаки присутні у вас.
Да, різні, тому що треба працювати зі всіма. І з молоддю. З молоддю ми в основному проводимо це по школах. Ігри козацькі, приймаємо участь, допомагаємо їм. От колись була така жура, пам'ятаєте? От, тому приймали участь і в всеукраїнських цих змаганнях. Ну, життя показало то, <clears throat> що треба їх формувати по їхніх здібностях. У нас, наприклад, історики займаються історією. Вони збирають матеріали, випускають книжки. Як от наш київський підрозділ за п'ять років вже й набрана от сигнальний екземпляр книжка Северин Наливайко, князі Острозькі. шістсот з гаком сторінок, кольори. От.
Це виключно ваша робота вашого козацтва, як я розумію.
Да, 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 да. І коли все це ми знайшли, ми знайшли Анну Валентинович. Анна Валентинович, наша землячка. В Польщі вона велика полячка, в нас велика українка, яка створила солідарність в Польщі і перевернула Польщу. О, зараз ми прийняли рішення, ми зв'язалися з Академією наук, будемо робити музей на Рівненщині, в її селі рідному. От. І вже історикам є робота. <laughs> Нас, нас є, да, і жінки у нас, і дівчата, в основному у нас в амазонках.
Зрозуміло. Тобто дні проходять недаремно.
Амазонки, жіночий підрозділ амазонки.
Жіночий підрозділ теж у вас присутній, так?
Вони і на конях їздять, вони стріляють, вони спецпідготовку проходять.
Зрозуміло, але для того, щоб навчати цих людей, потрібно і мати відповідних належних науковців, тут в даному випадку інструкторів.
О, об, обов'язково, обов'язково.
Як вас з цим?
Від цього залежить і приплив людей. Якщо є спеціалісти, будуть люди. Ну, наприклад, з характерниками працює у нас академік.
Це цікаво, характерники. Я думаю, що не всім глядачам нашим це слово відомо.
Да.
Будь ласка, розкажіть, хто це такі?
Вот. А за... У нас є Віктор Михайлович, він академік, ЮНЕСКО йому дало академіка. Він Ну, він в Рівно буває у нас досить рідко, він все, знаєте, по Україні. Але він керує ними, він готовить інструкторів. І вони, перше, що вони починають з чого? Вони спочатку лікарські рослини вивчають, потім ос- вивчають основи психології, екстрасенсорики і гіпнозу.
Цілителі і ворожбити в одному.
Да, да, ні, на грані, на грані.
Трошки ворожбити це вже так, ну, трошки не так.
Ворожбити. Ви знаєте, коли ми хотіли створювати цей підрозділ, мене перше запитали: шановний, ти атаман, ти відповідаєш за них, ти зможеш їх контролювати? Я мусив їхати на курси.
То ви теж характерник.
Курси, і я дивився, чим вони займаються, <laughs> які міри і так далі. Тільки після цього ми почали збирати цей підрозділ. І так само амазонки. Амазонки у нас, я кажу, що коли вони за три роки пройдуть весь цей курс, вони можуть працювати охоронцями. Персональними охоронцями.
І скільки на сьогоднішній день у вас амазонок?
Є в нас десь порядка тридцяти, це вже так, кадрові, вже, котрі постійно з нами працюють.
Добровільні.
Добровільні. І ви знаєте, жін-, жінок, жінкам нравиться.
Зрозуміло. Подобається, так?
Подобається.
А чим у вас ще амазонки займаються? Скачуть на конях ще?
Скачуть, стріляють з всіх видів зброї. Бойове, бойове, бойове мистецтво проходять.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви як молодий представник, що ви можете сказати про козацтво? Козацтво – це спосіб життя, це покликання чи що? Це як ви можете дати цьому визначення?
Як, як дати визначення українця?
Ну, я не знаю, тут теж багато.
Ну, так само, так само і тут і козаку. Якщо людина народилася українцем, вона любить Україну, так само в когось у людей є якесь відчуття любити, захищати Україну. Скажімо, я думаю, козак призваний до того, щоб любити, захищати Україну. Такого.
Скажіть, ви керуєте молодіжною організацією. Чи охоче сьогодні молодь пристає до вас? Якщо пристає, чи розуміють, що їх в подальшому чекає?
Я скажу, що е, після, ну, скажімо, фестивалів, чи там, коли люди до нас приїжджають, вони, наприклад, е, бачать, як це все відбувається. І кожного разу появляються якісь люди, які теж хочуть е, займатися тим самим. Хтось хоче навчитися верхи, хтось хоче, ну, от у нас є теж е, якби козацький табір, він при козацтві Наливайка, але в ньому козаки різних організацій. Тобто він став таким як об'єднаним табором, бо у кожному козацтві є люди, які хочуть працювати для розбудови. І багато людей до нас приєднується. У нас, наприклад, приєдналась Федерація бойового спасу. Якби діти займаються бойовим спасом на базі табору Гайдамаки, проводять показові виступи. Також з'явився гурток верхової їзди.
де тренуються. І люди бачать це, якби, і вони, якщо їм подобається, вони стаються з нами, якби, розвиватися.
Тобто у вас, я так зрозуміла, напрямок більше стосується бойового мистецтва, так? Чогось такого, бою, ігри.
Ми все в комплексі поєднуємо його. У нас виходить забави, відпочинок, ми показуємо, зараз буде створюватися музей козацтва, там, якби ми будемо робити його. Тобто, ну, все в комплексі по чуть розвивається. Ми два роки нам, але ми за два роки, ну, зробили досить так, якби, як для себе.
Скажіть тепер ви, як старший, наскільки сьогодні молоді люди освічені в напрямку українського козацтва, знають вони, хто такі були козаки? І пригадайте той випадок, що ви мені розповідали напередодні програми про форму. Я думаю, що він буде доречний.
Ну, е, бачите, форма. Форма козаки у нас, виходить, зараз шиють самі.
Так.
От. Кожен підрозділ по-своєму видумує, ну, шукають історії, знімки і так далі, з тим, щоб вона відповідала старовинним традиціям і мала якийсь зміст. У нас, наприклад, ми то, у нас форма є походна, робоча, ну і парадна. Ми свою парадну форму е, погоджували от із Радою при президенті і пораджували з Всесвітньою радою вільного козацтва, щоб вони нам дали добро на виготовлення цієї форми. Тому що в нас, через що ми мусимо витримуватися цих параметрів.
Тобто зараз ви в цій формі, але я хотіла зовсім інший випадок, про те, що ви рідко її одягаєте.
Да.
Чому?
Я її рідко одягаю, тому що колись було у вільному козацтві в вісімнадцятому році десь шість-сім генералів. І величезне козацтво. От була основа для формування армії, міліції, прокуратури і так далі. А зараз у нас у місті, мабуть, генералів шістдесят. Генерал, який не має ні одного козака, і тільки понавішує, ще й по городу ходить.
І вважаю себе генералом.
У нас є такі, що по три-чотири форми мають. І ходять по городу, вони ніякого відношення не мають. І от ходять, дурять людей, <laughs> розумієте?
Зрозуміло. А тепер ми вернемося до того питання, чи молодь освічена, що таке козацтво? Чи знає воно про такий напрямок?
Ні, знаю, про козацтво, діло в тому, що про козацтво багато е, вони отримують інформацію в школах, ви знаєте, із історії України і так далі. І взагалі їм цікаво. Коли ми приїжджаємо в школу, а в кінці року ми проводимо там змагання ці, ті дітки три-чотири дні вдома з батьками шиють костюми, видумують прапори, тому що кожен клас повинен зайняти краще місце і краще показати себе, тому що переможець ми забираємо на слідуючий етап змагань. І, і Щоб бачили їхні очі, <laughs> з яким вони інтересом це
Я вам скажу.
Додайте.
все роблять.
Доповню, я скажу, що от у цьому році у нас почалися вже екскурсії шкіл до нас у табір. От у нас вже були екскурсії, приїжджають двадцять п'ять-тридцять дітей з вихователями, і ми їм е, коротко розказуємо про козацтво, про культуру, показуємо, як у нас в таборі, що вони можуть побачити, великі казани, гармати, зброю, там все остальне. І проводимо для їх ці забави, частуємо кулішем, вони катаються на конях. Тобто ми вже такі екскурсії, то вже осінню у нас були групи дітей заїжджали, якби.
Зрозуміло. А де знаходиться ваш табір і як, власне, до вас можна потрапити?
Млинівська, двадцять чотири, козацький табір Гайдамаки. Або в інтернеті наш знайти, да, в
Тобто за межею Рівного, так?
На
В Рівному,
Рівному. В
окраїні, в
на
Рівному.
Рівному, в Рівному.
окраїні.
Але коли в табір приїжджають, ну, всі кажуть, вроді би в Рівному, але не відчуваємо, що в Рівному. Бо в нас садок, дерева, якби, скажімо так, і територія.
Зрозуміло. Будь-хто хоче, може до вас в будь-який час під'їхати без попередження.
Всі бажаючі. Ну, постійно є хтось в таборі, скажімо так.
Якщо група, то треба попередження, щоб приготовились.
Да, да, ну,
А якщо один, два, три, п'ять чоловік, там завжди чергові є.
да.
Скажіть, будь ласка, форму у вас всі носять? Абсолютно, хто, хто є козаком?
Як вам сказати, туговато з формою.
Ну, я скажу, от в таборі нас, нас якби, ми спочатку думали теж робити якусь форму, але побачили, що набагато краще нам виглядає, коли всі в різних формах. По суті, козаки, коли проходила десь війна, вони що якби придбали, з того й пошили. І от у нас такий варіант гайдамацького табору, що у нас якби е, різні форми. Практично у всіх різні, але коли ми стаємо разом, воно виглядає досить колоритно, якби, і, да.
Но все одно українське.
Ну, в українському стилі, але тобто у кожного практично різні форми, різні кольори, скажімо так.
<laughs>
Якби.
А у ваших амазонок? Щоб дівчат зацікавити?
А вони дивляться на нашу співачку.
Яку?
Ну як я?
Амазон.
Амазонку, Руслану.
Ага, зрозуміло.
І прийшлося мені йти на базар, шукати їм кожу, <laughs> купляти, приносити, щоб вони шили собі костюми амазонок. Є костюми, є.
Зрозуміло. Одним словом, костюми дуже гарні, запрошуються дівчата, так?
Да, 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 да. Ну і ще, що я хотів би сказати. У нас ми кожен рік висаджуємо порядка до півтори тисячі саджанців. У нас є свої ботанічні сади, ми займаємося розведенням декоративних різних рослин, лікарських. І всі свої е, могили, де ми виїжджаємо, е, навіть от форти, все ми обсаджуємо своїми деревами.
Таборі.
От.
В таборі теж, так?
Табори теж. І плюс ми виготовляємо бальзами, лікарські ліки. Це вже по заявкам характерників.
Таке у вас теж є?
Да, да.
Ви продаєте їх?
У нас дуже великий спрос, ми по пошті висилаємо. Нас закидають преса.
Серйозно.
Да.
А відгуки стосовно дії? На собі
Прик...
У нас прекрасний бальзам «Жіноча радість». Ми вже десять років продуктуємо його. <laughs> Руки подривають разом з бальзамом. Дуже ефектно. Чому? Ми ж вирощуємо лікарські рослини, яких ніде нема. От, наприклад, всі женьшеневі культури у нас вирощуються. Ми приймаємо урожай. І зараз у нас заявки, нам рекламу зробив Київ, Львів. У нас людина тільки сидить на відправках одна. От заробляємо гроші.
Зрозуміло. Ви багатофункціональне товариство, чого у вас тільки немає, так?
Діло в тому, треба збирати людей по інтересам. Якщо це його інтерес, він буде в цьому підрозділі, буде працювати і буде ходити. А якщо прийде, йому нема чим зайнятися, покрутився, покрутився і пішов.
Скажіть ще таке, а чи є у вас посвята у козаки?
Обов'язково.
Розкажіть, як це проходить?
У нас посвята завжди на великі козацькі такі заходи, фестивалі, коли він проходить вже свій стаж.
Певний, скільки це часу цей стаж?
В цілому він біля року. Біля року. От. Він йде або джурой. Джури у нас по два-три роки проходять стаж. А потім вже день, коли ми йому назначаємо присягу, він приходить урочисто перед всіма козаками, перед строєм, проходить присягу, приймає присягу. У нас є текст розроблений. Все.
В цьому році. Прийняли?
Так, ми кожен рік приймаємо.
Так? А скільки?
Ми прийняли десь порядка до тридцяти чоловік, ми багато не приймаємо.
А в свято Покрову теж колись була така традиція посвячувати в козаки, вибирати кошового отамана.
Да, да. Ну, ми, ми зараз чаще робимо це в Берестечку. Чому? У нас там більше часу є. Ми в Берестечку їдемо на три-чотири дні, то хватає <laughs> часу на все. Ми туди і саджанці веземо, висаджуємо, і козаків приймаємо, і там табори будуємо. От.
Пане Володимиру, знову ж таки, перед початком програми ви обмовили, що у вас є така традиція, вже в цьому році ви зіграли перше козацьке весілля.
Да, от в інтернеті.
Потім було друге. У Олега.
А, от там сподобалося іншим козакам теж робили.
Да. Було два.
Ми, ми, ми командира амазонок наших, нашу жіночку давали заміж за нашого ж козака.
Розкажіть, будь ласка, особливість козацького весілля.
Ми вінчались, вони в козацькій церкві в Золотієві. З'їхались козаки в Волині, приїхали наші, всі в формі, зі зброєю, з гарматами, на конях.
Цікаво.
От.
Видовищно, напевно, так?
А друге, а, а
Видовищ дуже.
Були глядачі?
друге?
Ну, було ж всі бажаючі наші були, і в селі все ж було об'явлено козацьке весілля. Вони приїхали.
Виставили в інтернет, наскільки я розумію.
Да, да.
Друге, це вже було друге козацьке весілля, коли козаки е, козацтва імені Ніла Хасевича, їх було в козацтві весілля, але вони празднували на базі табору Гайдамаки. І це було десь шістдесят чоловік, всі в костюмах, в формах, якби вони один день святкували європейське, а друге вже козацьке весілля було якби в таборі. І, ну, це було зовсім.
Під гармати, знаєте, під шаблями.
Зрозуміло.
<laughs>
Зрозуміє. Е, Українські традиції трансформувалися у сучасність.
Да, да, да.
Це гарно. Скажіть, от ви назвали стільки, таку велику кількість підрозділів, велику кількість направлень, над якими ви працюєте, а фінансування звідки ви маєте?
<clears throat> Фінансування учимося заробляти гроші.
Самі.
Самі.
Ви повністю профінансовуєте своє козацтво?
Ні, ні. Діло в тому, якщо б у нас було фінансування, ми могли б в два-три рази збільшити свої заходи. Тому що у нас тільки сім меморіалів по області, і ми їх обслуговуємо. А зараз, ви знаєте, навіть от ми в Матіївку їздили, це три рази, п'ять, зараз збираємося, думаємо, де гроші взяти. Туди заїхати тринадцять гривень, назад тринадцять, двадцять шість, щось дати людям їсти. Це двадцять треба на одну людину. А туди треба їхати хоча б двадцять-тридцять чоловік, тому що камінь, бетон тягати, землю рить, це досить складна робота. Але все одно ми знаходимо, хто за свої гроші їде. От, продаємо це лікарські рослини, дерева, це все. От, що десь заробили, і кидаємо туди.
А з боку держави у вас є фінансова підтримка?
Ні, з боку держави, держава нам за двадцять чотири роки ні рубля не дала. Наші дивиться, аби шкоди нам ще <laughs> шкоду зробити.
Зрозуміло. А що може і таке бути?
Було.
Було? Розкажіть, будь ласка.
Було. Нас два рази палили, закидали бутилки.
Це приміщення, в якому ви знаходите, так?
О, офіс наш, да?
Офісне приміщення.
Обшуки робили, підкидали. Через що ми змушені були створити підрозділ з охорони громадського порядку. У нас є підрозділ. Зараз ми формуємо правозахисний підрозділ, де збираємо спеціалістів-юристів, щоб ми надавали юридичну допомогу своїм козакам і виручали їх в скрутні моменти. Життя заставляє, тому що борониться не самим.
Зрозуміло. А ем, скажіть, будь ласка, як ви співпрацюєте з органом місцевого самоврядування? От, зокрема, е, ви по, по селах їдете. Чи розуміють, знаходите ви там підтримку, розуміння?
В, да, в, села, в селах, ви розумієте, ми, ми завжди підтримку. В селах ми маємо завжди гарну підтримку, особливо тут на Поліссі, чим далі. Там і люди гарно нас зустрічають, і з нами разом працюють, допомагають нам. От в місті трошки туговато.
Але ви казали, щось ви обмовили, що в цьому році ви знайшли з місцевою владою порозуміння.
Ну, в нас, в принципі, як козацький табір Гайдамаки, нас, ну, скажімо так, останні роки і влада якби, ну, запрошує на масові заходи державні, скажімо, які відбуваються, вони нас, ну, постійно запрошують.
От, зокрема, вчора у Рівному ви приймали участь?
То вчора в Рівному приймало участь друге козацтво Ніла Хасевича, а ми їздили в село Кустин, ми проводили там районні козацькі забави. Тобто ми поїхали туди, вони проходили тут, якби в заходах відбувалося. Тобто ми так розділилися.
Але це ваші побратими теж, так?
Так, це козаки, які теж займаються активно.
Да, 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 да. Як ми разом працюємо з ними.
Зрозуміло.
Скажіть, пане Володимиру, ось у вас багато нагород на грудях. Скажіть, чим найбільше ви пишаєтесь на сьогоднішній день?
Ну, я найбільш пишаюсь орденом Івана Мазепи. Це орден Української Народної Республіки.
Покажіть, будь ласка, котрий з них?
Оце.
Оцей, так?
Да. Він виготовлений з срібла, номер тринадцятий. дванадцять було вручено при вісімнадцятому році, і це він вернувся в Україну від діаспори. І коли було...
Тобто у вас тринадцятий, через століття.
Да. Да, да. От. Просто, як вам сказати, за нами, ми підтримуємо зв'язок з діаспорою, з козаками всіх країн, де наші українці. Наприклад, от в Австралії Дубинський, дубинчанин керує. От, ми туди далеко їхати, але по інтернету ми весь час з ними спілкуємося, радимося, щось допомагаємо один одному.
Оцей орденом, оцим орденом вас нагородили світове козацтво, так?
Да.
А ще в когось в Україні є аналогічний орден?
Ні.
В Україні ні в кого немає.
Він, він вернувся тільки в Україну. От, нагородили ще президента.
То є ще один.
Є, є, да.
А в світі?
Ну, а в світі де п'ятнадцять чи шість всього, шістнадцять.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Він тільки вернувся в Україну.
Тобто
От.
на сьогоднішній день які проблеми найбільше тривожать українське козацтво? Чим ви переймаєтесь?
Ну, як вам сказати, нас роботи хватає. <laughs> Роботи хватає.
Але найбільш проблематично в якій сфері?
Но саме проблематично, я вам скажу, колись до нас приїжджали гості, от, із Польщі, з Германії. Ми єдине в них просили, часом, чи вам фінансувати, чи що, нічого. Дайте нам якогось добитого буса, щоб ми могли посадити п'ять-шість козаків, вкинути їм туди майно і поїхати по селах, щось, якісь, щось, ну, працювати з людьми і, і, що, і що просвітницькою діяльністю.
Займатися просвітницькою діяльністю.
І ми могли би в два-три рази збільшити свої акції, свої заходи. А так при нинішніх цінах на пальне і при нинішніх цінах на транспорт
Зрозуміло. Тобто транспорт у вас зараз найбільш така нагальна проблема.
знов проблематично.
Ну, я скажу, ще така маленька проблема, це теж в Україні становище нашої влади і того всього остального. Тож, ну, якби ми за те переживаємо і, і як, ну, не будемо говорити політикою, скажімо так, але як, як доля України, в якому напрямку вона піде.
Як козаки.
Це для козаків не тільки Рівного, а всієї України, якби, і за межами, ну, досить, досить так, якби це.
Пане Володимиру, одна секунда для того, щоб побажати щось сьогоднішнім нашим телеглядачам.
Що будемо, можемо побажати? Саме головне, це треба, щоб в країні був спокій, Коли була влада, влада народу, народу влади, щоб пройшли вибори, щоб люди, я говорю, розібралися в цих політичних іграх, вибрали владу, яка би дбала про народ, і щоб наша країна вийшла з цієї кризи і рухалася вперед до цивілізації, до Європи.
Ви, як молодий представник козацтва, що можете додати?
Ну, щоб додати, побажати. Я, я б сказав би так, всім, хто народився в Україні, живе, просто любить Україну.
Давайте е, на цьому гарному побажанню поставимо крапку. Нагадаю нашим глядачам, що гостями у студії були Володимир Мусій, кошовий отаман Українського вільного козацтва імені Северина Наливайка, та Володимир Кибала, отаман козацького табору Гайдамаки. Бажаю всім гарного настрою, любіть Україну і на все добре.